Дорогі друзі, в контексті виконання доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо організації оперативних штабів реагування на рейдерування земель сільськогосподарського призначення, а також з огляду на публічну цікавість світового суспільства до питань так званої приватизації земельного фонду України, ми зараз звертаємося до виконуючого обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії і кадастру Олега Цвяха з вимогою здійснення невідкладної перевірки діяльності начальника Головного управління Держгеокадастру в Одеській області Савченко Марини Юріївни та начальника міжрайонного управління у Великомихайлівському та Захарівського районах Головного управління Держгеокадастру в Одеській області Шлюшкіна Сергія Леонідовича. Вказані посадові особи, зловживаючи своїми службовими повноваженнями, забезпечили наповнення Державного земельного кадастру України землями сільськогосподарського призначення, які перебувають в державній формі власності задля їх розпаювання і подальшої приватизації. Вказані дії ми вважаємо неприпустимими і вимагаємо невідкладного реагування посадових осіб на вчинені правопорушення. Ми вимагаємо від керівника, виконуючого обов'язки керівника Державного управління з питань геодезії, картографії та кадастру Олега Цвяха здійснити невідкладний прийом з питання протиправної діяльності посадових осіб в Головному управлінні Держгеокадастру в Одеській області. Ми вимагаємо оприлюднення акту службової перевірки відносно вказаних посадових осіб, які допустили зловживання владою і службовим становищем в питанні використання земель сільськогосподарського призначення і водночас звільнення вказаних осіб із займаних посад.